У засобах масової інформації я вважаю, що ми повідомимо про її результати.
Добре, ви на попереднє питання ви говорили про виявлення порушників. Яка відповідальність наступає?
Ну,
Що це, це ну, яка відповідальність буде? Це строки чи як це у вас правильно?
Значить, якщо особа скоїла кримінальне правопорушення, то відповідно відповідальність передбачена Кримінальним кодексом. А це в залежності там від санкцій статті, від штрафу і до позбавлення волі.
Навіть так.
Звичайно, тому що е, і наше законодавство е, таке, що в залежності від тяжкості е, правопорушення і наступає і відповідальність певна. Якщо у випадку, коли, е, наприклад, є у нас факт розміщення якоїсь, якоїсь будівлі, ну, скажімо, малої архітектурної форми, то кіоски, так, то кіоски, то звісно, що або прокурор реагує поданням, вносить до місцевого, до органу місцевого самоврядування, щоб цей орган, який відповідає за благоустрій, відповідно вжив якісь заходи, або вживаються заходи представницького характеру, заявляється, збираються матеріали, проводиться перевірка, збираються матеріали, і потім за наявності підстав заявляються позовні заяви до відповідного суду.
Це так звані кіоски.
Тобто і тут уже відповідальність наступає, нараховуються збитки за використання такої земельної ділянки і зобов'язується порушник звільнити таку самовільно зайняту земельну ділянку.
А скільки в середньому триває оця перевірка? Ну, якщо за часом?
Ну, перевірка триває в залежності від складності ситуації. Тобто, в залежності від того, чи достатньо витребувати лише матеріали, чи необхідно провести перевірку, щоб один контролюючий, чи декілька контролюючих органів провели перевірку. Тобто, це залежить все від виявлених порушень.
А чи можна притягнути до відповідальності представників органів місцевого самоврядування? Отаке питання.
Я скажу так, що можна і ми притягуємо, ставимо питання про притягнення до дисциплінарної відповідальності. Я хочу сказати взагалі, що органи прокуратури, не дивлячись на те, що вони здійснюють нагляд за додержанням законодавства, в першу чергу органи прокуратури проводять свою роботу щодо контролю того, як контролюючі органи виконують покладені на них функції. Тобто наша задача в першу чергу дивитися, як контролюючі органи працюють. На жаль, є, мають місце факти робот, неякісної роботи, скажімо так, контролюючих органів. Тому за матеріалами перевірки, яку ми проводимо зараз, вона буде опрацьована і з метою комплексного реагування, я вважаю, що до контролюючих органів нами будуть внесені подання з метою усунення виявлених порушень, тому що, на превеликий жаль, як у минулому році, так і у поточному році від контролюючих органів до нас надходить дуже мало повідомлень про виявлені порушення, саме пов'язані із узбережжям Чорного моря. Тобто робота така ведеться, і ми будемо ставити питання про притягнення до відповідальності і контролюючих, і органів місцевого самоврядування.
Добре, у нас до кінця ефіру залишається ще десять хвилин, отже, у вас є ще можливість зателефонувати до нашого прямого ефіру. Телефон нашої студії сімдесят шість дев'яносто два сорок два. Телефонуйте та ставте питання нашому гостю. Е, які частіше за все порушення трапляються от під час таких перевірок рейдів? Якщо у відсотковому,
<clears throat> Ну, я скажу так, що, на щастя, масових таких порушень у нас немає, але є поодинокі факти, що, ну, наприклад, суб'єкти підприємницької діяльності без будь-яких документів розміщують на земельній ділянці той же ж кіоск, розміщують альтанки з метою у подальшому надання потім послуг платних для відпочиваючих.
ну, наприклад. Угу.
Але наша держава і всі органи працюють у законодавчому полі, тому перед тим, як щось зробити, необхідно отримати певний дозвіл, отримати дозвільні ці документи. А, на жаль, є у нас факти такі, що розміщують кіоски, є факти, що будують капітальні споруди на земельній ділянці, яка їм не відведена. І потім визнають право власності, ставлять питання про виділення земельної ділянки для обслуговування таких споруд. Тобто є, є порушення і реагуємо на це.
Добре, у нас є дзвіночок, давайте послухаємо. Алло, ви в ефірі, кажіть, будь ласка, добрий вечір.
Добрый вечер. Скажите, пожалуйста, вот на Намыве наводят порядок на пляжах, ставят э, отдыхающим там беседочки, это все хорошо, это все красиво, и, слава богу, наводится порядок. Но прибрежная территория, она не должна отделяться и индивидуально, должна
Я так зрозуміла, проблема на намиві.
Не, не, не зовсім.
Що там зараз відбувається? Ви володієте інформацією? Який порядок там наводиться зараз?
Е, Ну, е, п- порядок. Е, Ну, по-перше, е, е, також у нас триває перевірка е, щодо дотримання взагалі е, розміщення будь-яких об'єктів.
Угу. Тобто, я вибачаюсь, я наскільки зрозуміла, ви працюєте не тільки, ми говорили, на узбережжі Чорного моря, а це Очаків, Березанка, Рибаківка, але й у Миколаєві.
Так, ми в Миколаєві працюємо, тому що е, вірніше, проводимо перевірки і щодо дотримання узбережжя е, навколо Миколаєва, е, оскільки це е, також е, м, є природоохоронна зона, е, лиман, і саме намив е, знаходиться е, на лимані.
Угу. Угу. Угу.
Тому е, всі, які конструкції там знаходяться, от зараз е, е, збираються документи щодо правомірності розміщення таких конструкцій на, е, у прибережній захисній смузі. І я хочу запевнити, що е, у найкоротший строк, е, у разі порушень е, виявлених, е, вони будуть усунуті, е, внесені ті ж подання або звернення до суду, а потім уже е, у разі задоволення позовів будуть, е, буде виконавча служба м, відповідно виконувати рішення суду.
Угу.
Але я хочу е, звернути увагу на те, що е, ніхто не залишиться е, на узбережжі ні Чорного моря, ні е, лиману без е, правовстановлюючих якихось документів, без дозвільних документів е, на цій території. Тобто всі е, у- в рамках закону повинні пр- працювати.
Добре, чи є результати, ну, я вже бачу, що є результати перевірки, про які можна вже зараз сказати цифри, статистику. Давайте на кінець, будь ласка, ефіру. Чи є такі цифри?
Ех, Так, звичайно, є, є у нас вже певна робота. Е, За м, цей період, е, за цей рік, е, органами прокуратури внесено е, шість подань органам місцевого самоврядування, е, на виконання яких вже демонтовано е, тридцять, тридцять сім споруд е, загальною площею е, понад шість тисяч квадратних метрів, з яких одна капітальна споруда. Е,
Капітальна споруда – це вже є фундамент, наскільки я зрозуміла.
е, Так, так, так.
Так. Угу.
Е, І тридцять чотири малих архітектурних е, форм. Тобто е, Органи прокуратури неодноразово висвітлювали у засобах масової інформації свою роботу. Тобто на сайті прокуратури області можна побачити і фотознімки, і відеозапис, що нами робота проводиться. Крім того, я хотів би повідомити, що також органами прокуратури розпочато три кримінальних провадження. Це за фактом самовільного заняття земельних ділянок, а також за фактом засмічення земельної ділянки. До е, судів області направлено,
До речі, які суди, суди можуть розглядати ці справи?
ну, в залежності від сторін, від суб'єкту, хто здійснив правопорушення, в інтересах кого заявляється така позовна заява, то е, такі справи розглядаються як господарським судом, так і місцевими судами. Так от, до судів нами заявлено двадцять сім позовів е, про звільнення понад дванадцять гектар земельних ділянок самовільно зайнятих вартістю близько шістнадцяти мільйонів гривень.
Добре, у нас до кінця ефіру залишається буквально дві хвилинки. Дивіться, наостанок таке питання. Чи можуть громадяни звертатися за допомогою і куди, якщо їхнє право на вільний доступ порушено?
Так, звичайно, громадяни можуть звертатися, і це до органів прокуратури, до районних прокурорів або до апарату прокуратури області. Всі звернення будуть розглянуті, надана принципова оцінка діям як контролюючих органів, які не виявляють чи усуваються від виявлення порушень, або іншим порушникам. І органи прокуратури будуть вживати всіх передбачених законодавством заходів щодо поновлення порушених прав громадян.
Що ж, час нашої програми вичерпано. Я дякую вам, що ви завітали до нашої студії у цей, в принципі, пізній час. Бажаю вам та вашим колегам наснаги у вашій роботі. І гадаю, що десь наприкінці серпня ми зустрінемося з вами тут і ви розкажете нам про перевірки, які, я думаю, будуть тривати і протягом літа, так?
Так, звичайно. Добре, дякую.
Все, до побачення. І нагадую нашим телеглядачам, що це була програма «Гаряча лінія». В студії працювала Наталя Приходько. До побачення і бережіть себе.